Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви.
В мене стрічка на косичці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у ведерці, а країнонька у серці.
Різні в світі є країни, є, є красиві, є багаті, та найкраще в Україні вчитись мріяти і зростати.
Будем гарно ми навчатись, є до цього все у нас. Не дарма ж нам будуть звати всі у школі перший клас.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно зростати. У світі нові технології пізнавати, перемагати.
Я до школи вже готова, самостійна стала я. І надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай шкільна родина, іде до тебе перший клас. Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. От тільки навчуся писати, гордитися будуть і мама, і тато.
Бажаю всім маленьким першачкам успіхів у навчанні, натхнення та сил. Усі ваші старання не пройдуть задарма, а наша школа зробить усе, щоб ваше навчання було комфортним та цікавим. Не переймайтеся, ви потрапили до рук найкращих вчителів, що будуть піклуватися як про ваші знання, так і про вашу безпеку.
Я провчився у шістнадцятій школі вже десять років і не можу уявити своє життя без неї. Вона подарувала мені дитинство, наповнене, ну, наповнене різноманітнішими емоціями. Це були сум, радість, розчарування, надія і любов. Завдяки, завдяки їй я став тим, ким я є зараз. І я хотів би звернутися до вчителів і сказати вам просто щире дякую. Це дякую за вашу мудрість, дякую за вашу доброту, дякую за вашу любов. І з кожним роком, знаєте, я <laughs> розумію вас все краще і краще. Е, Також хотів би звернутися до Світлани Дмитрівни. Е, Ви навчили нас життю. Ви, я би описав би це одною фразою. Ви навчили нас, як бути гідною людиною на своєму прикладі. Мої однокласники, <laughs> мої улюблені однокласники. Я радий, що протягом мого життєвого шляху ви були зі мною. В радості, в сумі, але були зі мною. Просто знайте, що я вас дуже люблю. І, думаю, настав час звернутися до новачків. Нічого не бійтеся і сміливо йдіть вперед. Все буде Україна!
Дорогі учні шістнадцятої школи, вітаю вас з початком навчального нового року. Бажаю вам, головне, безпечного, комфортного та продуктивного навчання. Хоча у нас і війна в країні, але це дуже важливо. Знання перед усе. Е, я вірю, що ми скоро переможемо та будемо відстраювати свою країну, тому нам дуже потрібні кваліфіковані люди. Е, що ж, Я вам бажаю всього найкращого. Слава Україні! Героям слава, слава нації!
Привіт! Мене звуть Марія, я з одинадцятого А класу, і я хочу сказати декілька слів впередодні нового шкільного року. Школа – це як другий дім, сім'я, дуже важливий і невід'ємний ступінь до дорослого життя. Тут ви здобудете знання, зрозумієте, хто ви, що ви і чого ви хочете. За це ми вдячні нашим вчителям, за те, що вони не тільки дають нам знання, але й навчають нас доброті, любові, дружбі і патріотизму. Також хочу передати полум'яний привіт всім своїм однокласникам і подякувати за дружбу і всі спільні моменти. Кожному першачку успішного і в наш час найголовніше мирного і веселого навчального року. Слава Україні!
З Кракова хочу привітати всіх з прийдешнім першим вересням, побажати всім натхнення, щастя та нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Хочемо від щирого серця привітати всіх учнів шістнадцятої школи, побажати наснаги,
Зі святом першого вересня та сили навчання
сил нам!
та миру. Слава Україні!
Слава Україні!
Дорогі учні, вчителі, працівники та адміністрація спеціалізованої школи номер шістнадцять. Вітаю вас з початком нового навчального року. Я, Мінай Вільям, учень одинадцятого А класу спеціалізованої школи номер шістнадцять. І маю честь сказати свої перші слова на перший дзвоник. Живучи в Україні, ми часто думаємо над тим, що в європейських країнах якось краще, там краща економіка, краща матеріальна складова, може краще навчання. Але, маючи досвід життя в такій країні, можу сказати напевно, що наші вчителі українські найкращі. Звертаюся до усіх учнів нашої школи. Починається новий навчальний рік. Це значить, що усі негаразди з оцінками, відносини між вчителями і учнями, між однокласниками, усе це позаду. Ви маєте можливість почати все заново, як кажуть, з чистого аркуша. Учні, під час навчального процесу думайте про виграш для всіх, не тільки для себе. Для всіх. Так ви досягнете більшого. Багато чого, що ми вивчаємо у школі, може нам знадобитися у житті, а може й ні. Але варто пам'ятати, що більшість цих речей нам потрібно знати для загального розуміння. Також під час навчального року ми навчаємося деяких навичок або здібностей, які можуть здаватися непомітними, непотрібними, але це не так. Ви навіть не уявляєте, як вони нам знадобляться в майбутньому у житті. Повір, ти не знаєш, коли і де це може відбутися.
Зараз, дякуючи цим навичкам і здібностям, набутим у школі і на курсах, я мав змогу піти на англійську співбесіду, і мене успішно прийняли до ірландської компанії, і я досі вже як півтора місяця дивую начальника своїми здібностями. Дорогі вчителі, я вам щиро дякую за те, що ви стільки е, вкладували в нас, старалися вкласти всі знання і навички в мене і в інших окремих учнів. І, звичайно, це аж ніяк не було даремно. Дякую вам за ваше терпіння і за вашу <clears throat> можливість йти на зустріч. Зараз ми розуміємо, що Україна і ми не будемо як раніше, тому нам потрібно дивитися на всі речі по-іншому, з іншим мисленням.
Першокласники, і ось настав той день і час, коли йдете ви в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях відкрити до складного.
Нехай щастить вам, першачки, ростіть розумні і сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Хай буде мрійним, радісним в науку ваш політ.
До зустрічі під мирним українським небом!
Такий день сьогодні радісний, щасливий. Шість років поспіль я вітала вас з цим святом. Вітала з Днем знань, з першим вересня. Але ця радість в цьому році засмучена у нас з вами. Такі жахливі події цієї страшної війни наробили такого лихоліття, але, але і доля вас, і доля вас е, розкидала в далекі кутки не тільки за межі школи, не тільки за межі <clears throat> міста, навіть за межі України. Але все одно ми будемо радіти з вами. Ми будемо радіти <clears throat> вчитися, вчитися наполегливо. Будемо жити, жити з вірою <clears throat> в перемогу України, з вдячністю нашим захисникам, які виборюють нам нашу перемогу. <clears throat> Дорогі мої діти, я хочу, щоб ваші мрії збувалися. Дорогі мої діти, хочеться, щоб все було найкраще в вашому житті.
Я думаю, що ви розумієте зараз, що ваше головне завдання зараз вчитися. Вчитися наполегливо, завзято, адже від вас залежить майбутнє нашої України. Адже, адже руїна, Україна встане з руїн, обов'язково. Встане, загоїть рани і відбудовувати цю Україну будете ви. Хотіла звернутися ще до батьків. Я теж вітаю вас з цим святом. Вам здоров'я, натхнення, терпіння, віри в перемогу. А ви, мої шановні, дорогенькі, повинні прислухатися до <clears throat> порад батьків. І недарма в народі кажуть, хто слухає маму і неньку, ой, хто слухає тата і неньку, дорога в нього буде гладенька. Так хочеться з вами зустрітися, вас обійняти. Так хочеться згадати всі роки, які ми з вами проводили разом. І я вірю, я вірю, що це обов'язково буде, це обов'язково настане цей день. Буде наша перемога, все буде Україна. Нехай для вас квітує білий світ. Життям стають найкращі ваші мрії, а доля хай дарує сотню літ любові, щастя, радості, надії.
Ось і осінь, дітвора, ось і осінь. Ваше одинадцяте шкільне перше вересня. Мій дорогий одинадцятий А, мої найкращі в світі учні, мої милі ластів'ята. Десять років промайнуло, як десять днів. Швидко сплинули зими і весни. Кожен з вас теорему довів, як зумів, і життя вам оцінку поставить, але не словесну. Я щаслива, що ми подолали цю десяту в житті висоту і довели багатьом, що ми вчитися вмієм, як схочем. Тільки от не згубіть у житті ні порядність, ні чесність, ні всю доброту, щоб відверто дивитися людям у очі. Щоб і тато пишався, і щоб мама цвіла, бо дитина їх справді найкраща. Тільки, сину і донько, відшукайте слова, коли мамі і татові важко. А як ваш календар розцвіте лиш щасливими новими датами, не забудьте, шановні, про те, де училися бути крилатими.
Не прощаюся з вами, хоч напутні слова, мною сказані вам сьогодні, все то був лиш початок, як перша глава. Найцікавіше буде потім. Тож, до зустрічі знову і знову, в добрий путь, в добрий час. Пам'ятайте завжди нашу щиру розмову і про те, що чекаю на вас. Люблю вас безмежно.